Понад місяць 400 жителів мікрорайону Рудня у Радомишлі без води. Водогін ніби запрацював, але досі триває очистка води. Попри проблему, продовжує працювати Радомишльська школа номер 4. Днями депутат обласної ради Володимир Пехов привіз сюди кілька тонн бутильованої води.
Завдяки добрим людям, завдяки Володимиру Анатолійовичу, от сьогодні прибула вода, яку ми будемо до канікул використовувати. Ми вам дуже вдячні, дякуємо вам. Ну і завдяки тому, що ми почистили криниці, які знаходяться біля школи, на території школи, ми сьогодні вже по мінімуму водою забезпечені.
Володимир Пехов каже, що для нього є принциповим підтримка навчальних закладів. Комунальні питання не мають стояти на заваді навчального процесу, переконаний депутат.
Буває в наш час усе. Буває, що нема води, буває, що нема ще освітлення. І треба ці хвилини, коли чогось не вистачає, треба прийти на допомогу і допомогти.
Також Володимир Пехов під час зустрічі з учителями розповів, що допоможе в організації толоки на території цієї школи. Крім прибирання, тут необхідно навести лад у їдальні, яку Володимир Пехов забезпечить меблями.
Коли зберуться вчителі, батьки, учні старших класів, і усі разом зроблять для себе краще. А я від себе подарую школі столи і стільці.
Нагадаємо, що 28 квітня за ініціативи депутата обласної ради Володимира Пехова у Малинському, Радомишльському, Володарсько-Волинському, Коростишівському, Черняхівському і Народицькому районах буде проведена толока. Заяви на матеріали приймаються за телефоном 0412 466 455. Найбільш активні села отримають призи.